Євгена, команда стартувала з нічиєї, хоча двічі вела з різницею у два м'ячі. Що сталося наприкінці? Чому втратили цю перевагу? Як поясниш?
Ну, по-перше, всіх вітаю з початком екстраліги. Вітаю всі команди, вітаю вболівальників. Дуже велика перерва була. От, звісно, хочу подякувати нашим захисникам, що вже вкотре дають нам змогу стартувати в цьому чемпіонаті. Щодо вашого питання, чому так трапилось? Ну, мабуть, перша логічна відповідь – це Енергія своїм тиском нас заставила помилятися. Нібито і розбирали там, особливо моменти 5-4, але тим не менш сьогодні так, за гарячими слідами, здається, що ми з цим компонентом точно не впоралися. Багато у нас було проблем, от, тому для нас це привід добре проаналізувати, чому так, зробити висновки. От, тому так.
Влітку ви говорили, що команда перебудовується, змінюється модель гри, так, награєте нові комбінації, чи вже в повній бойовій готовності от по тому тренувальному процесу команда входить в сезон, чи є ось ці награні вже ігрові зв'язки?
Ну, треба розуміти, що те, що ми напрацьовуємо на тренуванні, це зовсім інше, зовсім інший пульс і відповідальність, коли ти виходиш в офіційних матчах, тим паче в перших матчах і з такою сильною командою, як «Енергія». Тому те, що виходить на тренування, те може не зовсім добре виходити на іграх. Так, десь певними відрізками, десь деякі епізоди дійсно у нас виходили, і ми за рахунок цього створювали епізоди. Але сьогоднішній матч все ж таки показав, що нам ще треба працювати і не зупинятися на цьому результаті, тому що того, чого сьогодні хватило, скажімо так, для нічиї, в завтрашній день вже може не вистачити. Тому нам треба з кожним днем вдосконалюватися, працювати, і тільки так ми зможемо прогресувати.
Дякую.
Дякую.